Засідання оголошується відкритим. Судом розглядається справа номер триста шістдесят сім дріб дев'яносто вісім сорок один дріб двадцять чотири.
А, Судове засідання з'явились скаржник Чернишов Олександр Сергійович, а, два вільних слухача Щербіна Андрій Ігорович та Асачук Дмитро Олександрович. А Бучанське районне управління поліції була повідомлена, але належним чином, але не з'явилось. А,
Надайте, будь ласка, тут паспорт, ви мені надали, замість паспорта є документ.
Бучанська
Що? Що за дичину вона несе?
а,
Надайте, будь ласка, тут паспорт, ви мені надали, замість паспорта є документ.
Бучанська окружна.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Королеві донецьких корівників судді Лещенко, в яких вона здобувала юридичну освіту, мабуть, не повідомили, що існує закон тисяча триста шістдесят вісім, в якому чітко написано: Е-паспорт і е-паспорт для виїзду за кордон пред'являються особою замість та без додаткового пред'явлення.